Сьогодні розпаковочка класного українського бренду The Lace. Давно слідкую в Instagram. Дуже давно нічого не замовляла в українських брендах. Обрала такий сет, який буде просто ідеальним на літо, ідеальний колір. І він буде, буде поєднуватися з моїми речами, з білими, з чорними, з іншими кольорами. Боже, яка краса. Відкриваємо. Так красиво, мені дуже подобається. Такі, як свято. Вау! Такий красивий колір. Я думала, що якість буде трохи інша, як сатін, але мені дуже подобається, що це дуже такий приємненький котон, і він просто прекрасненький. Розмір у них один ікс ес ес, і до нього такі ж самі шорти. О, Боже, це просто любов. Я люблю шорти, які практичні, які на зав'язках, які не дуже довгі, і щоб був, був кармашок. Ще такий, ну, прекрасний просто колір. І дуже подобається. Знаєте, таке відчуття, що це справжній бренд, не так, як бувають бренди, які просто взяли якийсь мерч і наліпили. Дизайн, дуже класна якість швів, я бачу, це буде дуже добре носитись довго, не просто на один сезон. Блін, так красиво, навіть е, тон тієї лейби, який не білий, не айворі, такий дуже-дуже класно підходить надпис Made in Ukraine, еко-сорочка на зав'язках. Боже, який класний рукав, подивіться на цей шов. Були декілька інших кольорів, я подумала, що під біле, під мою майку, під ці шорти, під мою ще білу спідницю і навіть під мою сумку. Я думаю, що це підійде класно. Я їду скоро в Іспанію на Майорку і саме там буду носити. Такий аутфіт завжди виглядає, ну це кажуть англійською put together, тобто так, нарядно. Якщо просто речі окремі, вони можуть бути як більш casual. Можна і на купальник, коли у вас такі зав'язки, їх можна і назад зав'язати, і залишити ось так зону талії такою вільною. А чи можна ось так ось пару разів зав'язати, і буде така дизайнерська річ, навіть краще, ніж колись були такі сорочки у Жакмю, але вони занадто якісь були об'ємні. Трошки оверсайз тут є плече, але не занадто. Дуже класний крой. Поміряємо шортики. Шортики саме такі, як я люблю, з зав'язкою.
А, є кармашки, тканина літня, і я подивилась якість швів, вона дуже-дуже класна. Блін, так класно, я прям відчуваю себе такою принцесою. Мама, яка затуркана постійно з дітьми і носить щось практичне, а тут це і практично, і дуже красиве. А, так, тоді поміряю такий денний лук. А, для денної версії я думала ось цієї сумки. Це такий трохи а, багато кольору, але це поєднується, і тому в мене нейтральні шузи. А на вечір я взяла з собою одну нарядну сумку. Це The Row Lunch Tote і мої нові шузи Attico, а, тому що, можливо, я буду тут на свята, на день народження. І клас, я думаю, буде дуже красиво. А, клас! Такий нарядний лук. Дуже-дуже приємна тканина, і це просто довжина рукава, вона ідеальна. А, дякую The Lace. Сподіваюся, вам сподобалось також.